І так, друзі, всім привіт! Приїхали ми знову на рибалочку. Спробуємо порибалити на затоках Дніпра. Стратегія у нас сьогодні така, що спробуємо на воблери та попери, ну тобто топвотери. Подивимося, що з цього вийде, пошукаємо окуня, можливо, пізніше перейдемо, подивимося, що робить у нас судачок. А ти не забувай ставити лайкос цьому відео та підписуватись на канал. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, давай підтягуй його потрошку.
Ой, завів, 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 завів. Ой, не порвати б хлопчику ротика.
Давай, давай, підтягуй його, бо завів траву, да?
Да, він біля трави взяв і одразу в траву пішов.
Що ти, як ти думаєш, є він там ще?
Я сподіваюся, що він є, і він живий, здоровий, в гарному гуморі.
<laughs>
Там, там не видно, нема?
Є, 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 висить, да.
Є?
Та все, обережно. Допоможу. Онь де він. Витягує цього хлопця. Ой.
Що ж ти туди так оце?
Так, звільняй його, показуй. Да?
Давай тебе якось обережно знімемо. Отакий хлопчина. Чи дівчина.
А ну-ка, а ну-ка, покажи, що там в тебе.
Отакий от.
О, гарний окунець. Піде, піде. Зараз ми тут розбусок будемо на поверхню виганяти.
Давай тебе якось звільнимо тепер, да? Будемо займатися жбурлянням риби. Чи він тут не заплутається?
Та ось кинь його за, за локацію.
О! Гарного дня, приходити ще. Ось такий от воблерочок відпрацював. Це бугай.
Бугай.
Бугай, як його всі називають. Так, будемо продовжувати.
А ми з задоволенням нагадуємо, що це відео виходить при підтримці наших друзів із Gelius. Адже Gelius – це наш український бренд, який активно розвивається у сфері смарт-гаджетів та мобільних аксесуарів. І ми звертаємо вашу увагу на серію ті ві ес наушників Gelius Max Buds. Це Bluetooth-гарнітура з шумозаглушенням, якісним звуком, високою автономністю та сучасною технологією ейч ді Audio, яка забезпечить повне занурення у ваш плеєр. Придбати ті ві ес наушники Gelius Max Buds – це подбати про музичну складову ваших повсякденних справ. Отже, залітаємо, обираємо, купуємо. Всі посилання на сайт та YouTube канал Gelius в описі під відео.
Є, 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 хлопчина. О, вийшов. Іди, друже, сюди. Сильно низько не хочеться спускатися, тому що бачать зараза. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой, ох і з'їв ти, хлопче. Дай, будь ласка, зажим. Будемо ми цього парубка звільняти. Так. Кушка звільнив. Давайте швиденько його відпустимо. Є, пішов. Окуляри заляпав мені. О, ну, у мене також руки рибою пахнуть. Стой, стой. Оп, є, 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 є. Ух, гарний. Ух. Гарний окунець. І також з'їв по самі. Ух.
Ух. Гарний вихід.
Гарний вихід. І окунець, дивіться, який на поперочка спокусився.
Покусюн.
Ага. І виходи дуже добрі.
Так. Давай, друже. Пливи. Он, он, диви, які далеко там виходи також. Ай-яй-яй. Що з ними робити, з цими окунями? Став попера, кажу тобі. Є. Є, дружочок. Як його через латаття протягнути? А йде.
За шнура, може?
А?
Може за шнура?
Обережненько попробувати видергнути з травички.
Ага.
Там, по-моєму, жаба спокусилася. Ух, я там тяну, конечно. З гражданином. <laughs>
Така сьогодні у нас, друзі, ловля. Ловля на вихід. Побачив окуня, закинув, зловив. Так, так гарно виходить, мені туди не долізти. А Влад
О, вроді би йде. Острів. І окунець на ньому висить. О, то диви, який хлопчина, а? Я думаю, що я його не міг доверху підтягнути. Іди сюди, красень. Будемо з тобою розбиратись. Що ти тут напутав?
на потім.
Ух, також з'їв. Дуже добре. Диви, як попера з'їв, да?
Може фоточку красиво з попером в пащеки.
Давай.
Оп, обережненько. Так, звільнили. Все, парубка. Ух. Ти ще хочеш пофоткатися, да? Давай, друже. Ох, як пішов. Вон, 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 добросишь, не? Пробуй, пробуй, пробуй. Смотри, какой, смотри, какой выход. На перехват. О, у тебя вообще четенько. Хороший, е?
Є.
Пойдет.
Є, друзі, окунець на поппера. А в тебе...
О, та там гарний окунець.
І знову на вихід.
О, і в мене. Ух ти шо! Ух, який вийшов.
Валим дуплетами.
Та ти шо? Вот это... Диви, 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 який в мене теж кабанчик. Ти диви, який окуня, йо-майо. В мене вдарив. Диви.
І в мене...
Диви, який красень, як позує.
М-м, пойдет.
От, от то да, да?
От.
А ну давай.
Рибалочка, мужики.
Давай. От я трошки побільше, а у мене такий більш якийсь жирненький, да?
Какуня. Давай. Да, да, да. На поппера. От такі от
Ось такі красені. Ні, ну, я тобі так скажу. Зловити на поппер вражень набагато більше, ніж від воблера.
красунчик. Так, а виходи які за ним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. План перехват спрацював.
Ой-ой-ой-ой, я тільки що там проходив. Опа, окунець пішов додомки. Давай, давай, кидай, кидай, кидай. Ти що, що ж ти?
Ветки, ветки, ветки.
Що ж ти чекаєш? Такий вихід.
Ветки, ветки зачепив.
Такий вихід. Гарних кабанчиків.
Ну, тепер ми знаємо точно, що цей воблер розловлений. То якщо наступного разу будеш комусь давати, тебе спитають, він розловлений? Да.
Да.
Хорошим окунем.
Головне, знаєш, що це не, не попери якісь там Джакал, Дайва і хто там у нас ще є, там Рапала або ще щось. Ну, ска...
Ти знімаєш?
да. Скоріш за все, це, ну, я чого-то думаю, що це в мене китайчики, тому що, ну, їм років уже по сто.
Ну, все так скажу, що мені здається, що від Бренду залежить.
Ну, звичайно, залежить.
Гра залежить. Ну, якщо в тебе руки ростуть не біля голови, а нижче тазу, то
Ха-ха.
хоч якісь,
Комарі в очі лізуть, блін.
хоч якісь крафтові купуй, все рівно нічого не зловиш.
Ну да. Я думаю, що якщо б навіть зараз якусь палку начепи, прив'яжи туди крючка і поверху дьоргай, то буде брати, тому що ну, на поверхневі приманки, коли виганяє окунь, то він там сильно не, ето, сильно не розбирає, хто там, що там, до чого.
Ну, дивися, а я гадаю, що
Але от слід замітити, що з грою попера, от, ну, от звернув увагу, що останні, да навіть не останні, в принципі, тут декілька разів я рибачив по окуню на попери, і на швидку проводку, ну, не хоче він брати. Йому потрібна така рівномірна, рівномірний хлюб, не дуже швидко, і спокушається.
покусюни.
Спокусюни.
З приводу приманок я, мабуть, правильно було б сказати, що головне не вартість, а розуміння, де і коли її можна застосувати і як.
І в траву. Знову завів траву. Ох, і комар в носа лізе. Так, а ну, друже, йди сюди. Прям-прям перед травою взяв. Дотягував до трави. Тільки луп. Опять будуть писати, що щось ви, хлопці, брешете, що у вас на нуль шість шнур. <laughs> Острова тягаємо, да?
Ну, то одразу і розкажи людям, на що рибалиш.
Та почекай, у мене тут, бачиш? О, пішов. Тільки щось там рибинку не видно. О, твій чемодан. Поняв?
Був би джиг, я думаю, вже б цього окуня тут не було. <laughs> Вже б я його об траву зняв. О, тут теж диви, який непоганий окунець.
Так, був би джиг, стільки гачків не було, тут стільки трави не нацепляли.
Е, згоден. Комарі, а ну, киш. О, це я обережно взяв. І цей маленький перед травичкою стояв. Невеличкий хлопчина. Сподобалась йому приманочка. Та, звісно, сподобалось, якщо випригнув так. Ова, ось такий красень. Давай, друже, додому. Ось такого поперочка. Так, відразу, мабуть, давайте поговоримо з приводу, з приводу палочки. Так, це у мене Azura Safina X в рості два п'ятдесят чотири е, з кастингом три вісімнадцять грам. Катушечку використовую дві з половиною тисячі Daiwa Regal. Е, так, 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 по шнурочку. Шнурочок нуль нуль шість в міліметрах.
Так, а я сьогодні ловлю, це у мене флагман Z в рості два сорок шість, тест три шістнадцять грам, катушка Daiwa Revros двох з половиною тисяч, на як от заговорив за спінінга, пішов виход окуня. Шнурочок також нуль нуль шість, нуль нуль шість, флюрокарбон нуль тридцять п'ять.
А я за флюр не сказав, у мене нуль сорок один.
Ну що, друзі, смугастий закрив свого рота і виходи закінчилися так же миттєво, як і почалися. Нам вдалося порибалити близько двох годин, але ці дві години вартують того, щоб їхати, пробувати. Тож беріть свої вудки, їдьте на водойми, ловіть рибу, отримуйте задоволення. Також не забувайте вліпити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. І найголовніше, все буде Україна! <laughs>
Пам-па-пам-пам.